Які дослідження виконуються у патогістологічному центрі клініки «Оберіг»? По-перше, ми виконуємо гістологічне дослідження. Гістологічне дослідження є базою всієї морфологічної діагностики, тією точкою, від якої відштовхується правильний, точний патогістологічний діагноз. Дозволяє дати свого роду ім'я тому патологічному процесу, який виявлений у тканинах чи органах, або констатувати норму. Імуногістохімічне і молекулярне дослідження є допоміжними морфологічними методиками. Вони дозволяють надати додаткові характеристики патологічному процесу,
а також підібрати правильну точку прикладання при підборі, наприклад, системної терапії при пухлинах.
Хіміотерапії, таргетної терапії, імунотерапії, застосування променевої терапії, а також гістологічне та допоміжні методики морфологічних досліджень дають можливість визначити об'єм проведення оперативного втручання.